Всім привіт! Слава Україні! Друзі, на днях було відео лопата отвал для міні-трактора для чищення снігу. Але в роботі зняти не виходить. Різка зміна погоди. Ось такий потічок із маленького, у що перетвориться. Зараз його, звичайно, не переїдеш. Ну, тут таке в нас буває, правда, не у січні місяці. Хоча буває і зимою. Ну, останні роки міняється погода, суттєво міняється клімат. І навіть от готую міні-трактор до весняно-польових робіт, але погодні умови такі, що ну, не передбачиш і дуже важко тепер щось передбачити або якось прорахувати. Хоча спасає прогноз погоди, можна подивитися і хоч якось орієнтуватися і відповідно робити роботу. Ось таке коротеньке відео. Надію, що буде ще сніг, буде і отвал в роботі. А на цьому все. До зустрічі, до побачення.